За останній тиждень до чергової частини Коростенського міськвідділу міліції надійшло декілька звернень щодо квартирних крадіжок. Злочинці обирають квартири з хорошим достатком. Не зупиняють їх двері та замки нових зразків. Вони з легкістю підбирають ключі. Випадки, які були зареєстровані нещодавно, показали, що крадії працюють з 9 ранку до обіду. В основному зникають золото та гроші. Останні жертви злочинців заявили про зниклі суми. В першому випадку 12 тисяч гривень, у другому – 5 тисяч умовних одиниць та про відсутність дорогоцінних прикрас. Щоб уберегтись від квартирних крадіжок, правоохоронці радять перевірити надійність вхідних дверей, не зберігати вдома значні суми грошей, а тим паче розповідати про свої статки незнайомим людям. Якщо ви ненадовго їдете з дому, попросіть сусідів або родичів приглянути за вашим помешканням. Якщо ж повернулись і виявили зламані або відчинені двері, у такому випадку не торкайтесь ні до чого та викликайте міліцію. Також будьте пильними до незнайомих людей, яких неодноразово зустрічали біля під'їзду або вашої квартири.